Те, що вже не змінює результати голосування, бо прийняв законопроект про підвищення, ви вже про це зазначали, акцизного податку на паливо. Правка про газ теж була підтримана за в цілому чарівна цифра двісті тридцять один народний обранець.
Да, да.
Ціну підвищать із першого вересня. Тобто з першого вересня на дорогах ми побачимо більше велосипедистів, людей, які користуються самокатами, а можливо хтось і на конях буде їздити. Як це вбачають, як це для себе бачать народні обранці і куди, куди далі, хочеться запитати.
Я голосував проти цього і, звичайно, цього, я вважаю, не тільки можна, а й треба було уникнути. Просто за це не голосувати. Дивіться, перше, не було абсолютно жодних розрахунків. От нам, да, зростуть надходження в державний бюджет, це правда. Але зростуть і видатки державного бюджету. Армія – це сьогодні один з ключових е, тих, хто витрачає пальне, споживачів пального. Це все ж сплачується державним коштом. Генератори в лікарнях, в державних установах, е, там, не знаю, школах, садках. Це ж все буде держава платити. Ну, держава з державного бюджету. То я хочу подивитись розрахунок, а наскільки зростуть? Тобто це там реально є якась велика різниця чи ні? В мене є сумніви. Далі, бізнес. Ну от сьогодні ми бачимо, ну не треба там по Києву йдеш, кав'ярня, перукарня працює на генераторі. Ну от ще стало дорожче пальне. Да, вони підвищили ціну в перукарні, в кав'ярні, а може вже і люди не підуть туди. Ну, і людям теж складно.
Ну, вони здебільшого і закриваються також.
Тобто ми фактично, ну, якусь, якусь кількість робочих місць ми точно вбили сьогодні. Ну, не ми, вони. Точно вбили. А що таке нема робочого місця? Це значить немає податків. Так ми в плюсі чи ми в мінусі? Якщо була б така проста математика, що можна просто помножити податки в десять разів, і в десять разів більше прийде коштів в державний бюджет, ну це було б диво, знаєте, чудово. Тільки воно так не працює. Ви помножите податки в десять разів, і у вас просто не буде економіки ніякої. І доходи в бюджет не зростуть, а зникнуть, в принципі. Ну якщо корову один раз, ну це якщо корову один раз обідрати на рога і копита. Ну можна її доїти, а можна зірвати з нею шкіру, але тільки раз. Розумієте, більше вже не вийде. Та що ви робите? Це все має бути прораховано. Ким воно прораховано? Як? Да ніким і ніяк. Там взагалі немає жодних розрахунків цього. Це божевільне рішення. Вони далі хочуть підвищувати податки, вони вносять нові пропозиції. Давайте це збільшимо, це. Я взагалі, подивіться, ну реально, якщо подивитись, що робить ця влада. Збільшити.
Збільшити штрафи, збільшити податки, притиснути, кримінальна відповідальність за це, за те. Половина країни вже якісь е, порушники. Після шістнадцятого числа скільки в нас пару мільйонів чоловіків, які не оновили дані. Хтось не хоче оновлювати, бо не хоче воювати, а хтось не зміг їх оновити, тому що стояв в цих божевільних чергах годинами, днями. Ну, мені дзвонить мама, там, одно, ну, люд, моя знайома, говорить, сину виповнилось три роки, три дні тому вісімнадцять років, тринадцятого липня.
Угу.
Ми не встигли. Ну, ми з чотирнадцятого числа стояли по цих чергах. Зранку в п'ятій-шостій приходили, в Резерв Плюс не вийшло. Ну, намагались, но от не вийшло, бо Резерв Плюс не в усіх працює. Що далі робити? От каже, так що ж нам тепер сімнадцять тисяч гривень штрафу? Звідки їх брати? І як це? Ну, це, це таке от стискають, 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 щось вичавлюють. Так воно ж не безкінечне. Воно не безкінечне. Ти на якомусь етапі ти зламає, зламаєш цей механізм в принципі, і ти залишаєшся без нічого. Я дивлюсь на наш уряд, ну це... В них тільки одні ідеї. До речі, ви спитали, а що наступне? В них вже є відповідь. Газована вода і солодка вода. Вони вже на податковому комітеті прийняли акциз на... Що таке акциз? Люди, слухай, якийсь акциз. Це податок. Це означає, що кожна пляшка пепсі-коли, не знаю, якоїсь там, ну, щоб нікого не рекламувати, якісь там напоїв газованих, там, солодких, все збільшиться в ціні.
А давайте ми, до речі, почуємо Гетманцева
Що залишається? Повітря? Залишились якісь ще податок на повітря?
про життя.
Ну що, що ще можна обкласти вже?